Це мейджор! Наві там не буде. Всі ж розуміють, що, бляха, ніхто там не переможе на тому мейджорі. Знімай штани, їбати буду, як казав класик. У мене піднявся тиск. Давайте. Треба. Всі ваші прогнози йдуть в помийку. Це ренесанс, розквіт бразильського КСу. Я в шоці. Самба, ді Джанейра, і сімпласі, і сіма, і сіма, сіма, сі, і сімпласі, імбачу, умбачу, умбачу, умбачу. Перепрошую, але це повага. Слава Ісу, Боже ж ти мій. Євес, ну да. Друзі, сьогодні не понеділок, сьогодні субота. А чому так? Тому що я вирішив записати, ну як вирішив, це в принципі, напевно, логічно, враховуючи те, що останній відос у мене не був з предікшенами. А сьогодні в мене будуть, власне, всі передбачення на мейджор, принаймні на першу стадію, давайте так. І, звичайно, буде зміна в випусках. Тобто сьогодні субота, наступний випуск вийде не в понеділок. Увага! Зафіксуйте собі це, особливо ті, хто підписані на канал, вони точно знають, коли вийде наступне відео. А і щоб ви знали про це, ви також підпишіться, будь ласка, на канал. І тоді ви будете регулярно отримувати сповіщення про те, коли виходить відео. Значить так, ще раз. Сьогодні субота, наступне відео буде в п'ятницю. Це все пов'язано з мажором, тому що у нас зараз в понеділок, ось днями починається перша стадія, і, власне, сьогодні ми будемо про неї говорити. Трішки пікемів, трішки предікшенів, і, як завжди, ваша улюблена рубрика, багато-багато всього буде про Counter-Strike. Значить, починаємо. Ухо вітається та розповідає про важкий тиждень. Цих, бляха, важких тижнів вже тижнів неможливо порахувати, скільки їх було. Значить, основна новина, яка стосується мене, звичайно, це те, що проект «Холодці», навіть не проект, давайте так, команда живе, вона продовжує далі грати, ми зберігаємо склад, ми продовжуємо грати, але саме студія йде на паузу. Настане час, і я вам розповім більше детально про «Холодці», чому це сталося, але поки що із технічних причин, із організаторських причин, з багатьох причин проект не може повноцінно працювати. Хто буде коментувати CCT, я не знаю. Це точно не «Холодці». Можливо, Костя, ваш улюблений ком'юніті-стрімер, отримає собі права. Ну, або просто хтось буде в україномовному сегменті озвучувати, висвітлювати ці ігри. Головна подія, звичайно, наступного тижня – це початок мейджора StarLadder в Будапешті, як ви знаєте. І тут давайте трішки пройдемося по важливим цифрам. Значить, всього у нас 32 команди, 3 стадії швейцарки і одна стадія плей-оффу, де ми дізнаємось наступного чемпіона. Хотілося б вірити в те, що це буде Наві, але, чесно кажучи, я навіть їх не називаю в команді фаворитів. Тобто, якщо ви запитаєте в мене 3 команди, 4, які можуть претендувати на перше місце, Наві там не буде.
Теж з багатьох причин. Турнір пройде з 24 листопада, власне, понеділок він починається, по 14 грудня. Доволі тривалий у нас такий турнір. І що цікаво, один з основних суддів, забув як нік у нього, Панда Єгор, він написав в Твіттері про те, що ми працюємо над тим, щоб все ж таки змінити формат, щоб було не Best of 1, а Best of 3, але Valve продовжують морозитись і ігнорувати це важливе питання. Загальний призовий. Ну, традиційно на мейджорах 1 мільйон 250 тисяч доларів. Але ми та знаємо, що головні гроші фармлять команди саме з наліпок, із стікерів, відсоток від яких, продажу яких вони отримують. Перед тим, як ми перейдемо до пікему, треба зазначити, що це важлива інформація. Петрик стабільно запускає свій благодійний пікем. Дуже хороша ініціатива, вже там він пробив 150 тисяч, здається, наближається до 200, і ця цифра буде ще збільшуватись. Значить, що важливо, пікем Петрика, ми залишимо посилання на нього. Якщо ви цього не знаєте, не чули, то я обов'язково раджу вам долучитись. Чому? Тому що ви робите пікем, робите prediction, і всі гроші, які збирає Петрик, ідуть, 100% цих грошей йдуть на «Повернись живим». А «Повернись живим» – це такий благодійний фонд, який дуже активно підтримує військо і, звичайно, працює для сил оборони, і це дуже важливо. Я думаю, що ви, котики, свідомі, вам не потрібно це зайвий раз нагадувати. Але я нагадаю, тому що тут Петрик, і це важливий пікем. Значить, всього буде розіграно 40 призів, 20 для авторів найкращих пікемів. Тобто буде розподілений призовий фонд. 10 буде розіграно в лотереї, ще 10 в елітній лотереї для донаторів, що задонатили більше 1000 гривень. До призів входять також девайси, скіни, ніж, мерч різний там і навіть два ящика енергетиків. Отак от. Ну і, власне, ось мій пікем. Дивіться, що саме стосується Петрика. Тут я поставив 3-0 бейтів. В цілому, тут навіть, знаєте, от є така стратегія, коли люди ставлять на прохід команди, типу, гарантовано, що вона вийде, але, типу, не факт, що вийде 3-0. От я вам скажу, що навіть бейти, я навіть не здивуюся, якщо вони пройдуть цю стадію 3-0. У них зараз змінився капітан, в них є якась певна позитивна тенденція, і мені здається, що команда активно працює, саме готується до мейджора, і є підозра, що саме в цій стадії бейти виступлять дуже добре. Яка з цих команд завершить stage 1 без перемог? 0-3. Я поставив Energy, трішки згодом, скажімо так, більш розлого скажу вам, чому саме я обрав цю команду. Ну і сім команд, які, власне, пройдуть до Stage 2. Я обрав це FaZe Clan, Legacy, Gamer Legion, Fnatic, NIP, Imperial і російська помийка Parivision. Що стосується безпосередньо самих команд, да? Ну, фаворити очевидні, да? Тобто, ну, по-перше, Fnatic. Тому що це команда з трьома українцями, ми просто, в принципі, за неї топимо і дуже сподіваємось на те, що все в неї буде гаразд. Зрозуміло, Фейзи, зрозуміло, Legacy. Gamer Legion теж в цьому списку команд виглядає як доволі такий Сильний фаворит. Imperial теж, в принципі, я думаю, зрозуміло. Тобто всі команди плюс-мінус. Далі, в кого я не вірю? Це FlyQuest, це Lynn Vision, це Mighty, це Fluxo, це Red Canids, The Huns, Rare Atom і NRG. Ну, тобто, я думаю, що навіть от у вас, ви, звичайно, напишіть, як ви вважаєте, да? Чи наскільки тут цей пікем, наскільки він для вас релевантний, саме, чи можна від нього відштовхуватись. Тому що от мені здається, що саме по балансу сил в першому турі, ну, точно, ну не точно, там, я думаю, 80% я вгадаю. Але ж це мейджор, друзі. Це ж магія мейджор. Ви пам'ятаєте, чим це все зазвичай закінчиться? Всі ваші прогнози йдуть в помийку. Тому що що? Це мейджор. Це мейджор. І так завжди. Best of 1, швейцарка, починається, хтось з фаворитів вступив один в говно, другий в говно, і так воно далі йде. Даю вам одразу, у нас же ж понеділок починається турік, тому даю вам одразу прогнози на перший тур. Власне, ви вже коли будете дивитись це відео, то ви будете для себе приблизно представляти картину по прогнозам. Тема прогнозів хайпова, завжди люди люблять про них говорити. Це мажор, це треба робити і треба говорити про прогнози. Legacy проти FlyQuest. Знову ж таки, Legacy дуже себе добре показували на останніх турнірах. Взагалі зараз відбувається ренесанс бразильського КСу. Я дуже, ну, не знаю, радий цьому. Це цікаво. Єдине, що, звичайно, вони ще намагаються якось там десь якихось казахів, росіянів собі підписати. Чомусь вони побачили там якусь перспективу. Ну і тим більше Фурія з молодим яскравий приклад. Фейзи з Lynn Vision, знову ж таки, очевидний фаворит, але не забувайте, що це best of 1, що зараз ми ставимо фейзів на перемогу проти Lynn Vision, але вони надрафтять якийсь сане інферно, і там почнеться душніловка, розумієте? Бейти проти Мейті. Знову ж таки, бейти, як на мене, європейська сильна команда. Мейті — це американський Counter-Strike, і це, ну, не та команда, яка може бути тут фаворитом. Хоча, знову ж таки, давайте не забувати, що це Best of 1. Gamer Legion здолають Fluxo, Fnatic здолають Red Canids, Parivision зіграють з Хансами, це монгольська команда. Тут руснява помийка, скоріш за все, переможе. NIP виграють NRG, тому що, знову ж таки, NRG будуть грати зі стендином. Їхній головний, найдосвідченіший гравець Нітро не буде присутній на мейджорі. Це, власне, така причина, чому я їх не поставив на прохід далі. І, ну, Imperial здолають Rare Atom. Якось так, якось такий пікем. І я ще забув вам сказати, що це ж пікем у нас Петрика, про який ми говорили, а є ще пікем всередині гри. Ну, теж, як то кажуть, довелось. Хочу просто кейси сувенірні з КСу, і тому довелось трішки вдонити габену. Значить, там що я зробив? Там я на 3-0 поставив фейзів бейтів на прохід Fnatic, NIP, Imperial, Parivision, Legacy та Gamer Legion. Тобто тут нічого не міняється. На 0-3 я поставив NRG та Rare Atom, ну і всі інші не проходять. Якось так.
Їдемо далі. Новини мейджора. У нас все про мейджор. Мейджор, мейджор, мейджор. Будапешт, Будапешт, StarLadder. Вуу, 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 хайп. Вуу, вуу, вуу. Це якась собака, бляха. Чи вовк, чи хто. Команди затвердили всі свої склади на мейджорі в Будапешті. Значить, що у нас по наявній інформації? StarLadder опублікував графіку з заявками всіх учасників мейджору. З цікавого. Цікавого. Значить, Краснал на заміні у Falcons. А де це? Десь він в Китаї за когось стендинив. А, за бейтів же ж, по-моєму, да? Чи не за бейтів? За когось він стендинив, і я так бачу, що Краснал. Бачите, от багато команд в ньому помічають якусь певну перспективу. І те, що Falcons взяли його стендином, це теж, знаєте, це такий для нього хороший кейс, тому що, ну, навряд чи він зіграє, звичайно, але це якби хороший для нього, знаєте, для портфоліо, скажімо так. Сензу на заміні у MongolZ. Тобто Сензу збрили, як ви пам'ятаєте, взяли іншого типа, але, бачите, тобто все там, бо виглядало так, ніби взагалі якийсь срач. Ну, типу, посварились, там, не знаю, не поділились, там, знаєте, як то буває, за дівчину побились. JL на заміні у Наві. Саме з цим, напевно, було пов'язано те, що він щось там спойлерив, і Наві щось спойлерив, всі такі думали, о, там, бляха, реп-альбом виходить від Юстіка. Ні. Юстік повертається на заміну. І це, можливо, такий теж певна, такий, скажімо, префайром такий вам інсайдік, да, про те, що, можливо, JL після мейджора повернеться в активний склад команди. Але точно цього ніхто не знає. Точніше, я знаю, хто знає, але він мені не скаже. Точніше, він мені скаже, я не зможу сказати. Тому що, знаєте, як то буває, коли ти дізнаєшся інсайди, і потім, якщо ти їх в медійний простор випльовуєш, то, типу, ну, <laughs> ти більше цих інсайдів не дізнаєшся. Рейн на заміні у FaZe Clan. Теж цікава новина. А Зонтікс, це той, що Додік, пам'ятаєте, який каже, що немає Луганської області України, є Луганська Народна Республіка. Ну, що тут скажеш. На заміні у Team Spirit. Я, до речі, думаю, що теж ця російська помийка під назвою Spirit поверне і Зонтікса, і, можливо, навіть Магікса. Ну, тому що те, що вони насвапали, ну, не приносить результату. Типу, краще не стало. Але в цілому мене влаштовує те, що вони зараз не є фаворитом на більшості турнірів. Окрім того, 7 команд не заявили жодного гравця на заміну, навіть тренера. Vitality, Astralis, TYLOO, Passion UA, Parivision, FlyQuest, Lynn Vision. Якось так. Напередодні мейджору у Будапешті Монесі є найкращим гравцем у світі за рейтингом. Ну, принаймні така статистика. За останні 3 місяці він набив рейтинг 1.31, знаходиться на першому місці. Друге місце Зайву, третє місце Твіст.
Це при тому, що людина грала в помиєчному Ліквіді, пішов з FaZe Clan, повернувся в FaZe Clan, але дивіться, знаходиться в топ-3, 1.28 rate. Ну, вони зайву там ділять, але це дуже такий солідний показник. Ксантарес, ну далі там два представника терористичної федерації, Серато, Спінкс, Молодой і Ніко. Додаючи до цього рейтингу, я думаю, що цей мейджор нам покаже декілька таких буде яскравих, цікавих нових зірочок. Ну, так завжди буває, хтось на мейджорі себе проявляє. Пікем від Рінкла. Цікаво, Артем поділився своїм пікемом, в якому поставив на програш NIP з рахунком 0-3. Ну, це відома стратегія. До речі, ми будемо ще говорити далі про пана Олександра Зінченка. Він, по-моєму, теж Passion UA нікуди не поставив в своєму пікемі. Українці на третьому місці по кількості гравців на мейджорі. І, до речі, це вже була про ця новина. Це історичний мейджор для України. Так от, 12 виконавців. Що цікаво, на другому місці комуністичний Китай. 14. Отаке. Ну і найбільше бразильців 28. Ну я вам кажу, це ренесанс. Це ренесанс, розквіт бразильського КСу. Я в шоці. І це приємно, тому що, от, знаєте, мені завжди подобались бразильці, у них є така якась своєрідна оця, знаєте, якийсь такий вайбік, у них такий, якась менталка така, вони такі самба, ді Джанейра, і симпласі, і сіма, і сіма, сіма, сі, і симпласі, імбачу, умбачу, умбачу, умбачу. Ну, коротше, і у них оця самба, вона, ну, не знаю, і бачите, Фолен дуже сильно як інфлюенсер забустив сцену. Бразильці люблять Counter-Strike, і це добре. І вони, безумовно, прикраса всього Counter-Strike. Єдине, що, звичайно, хотілося б, щоб вони менше обмазувались російськими грошима, як гамном. B8 вдруге поспіль наймолодша команда на мейджорі. Наймолодша. От трішки треба результату, пацики. Давайте, піднатисніть. Давайте. Треба, бейти, будь ласка, вже давайте, вже треба виходити в наступну стадію, треба взагалі вийти в плей-офф. Середній вік команди B8 21,1. Ну, тобто, дуже молода команда. І це говорить, і в них, до речі, по стрільбі теж дуже все доволі непогано. Найстаріша команда Аврора. Середній вік 27,3. Ну, там два тіпа за 30. Може, навіть вже більше. Ну, Ксантаресу 30 і Мейджору там 34, здається. Фурія та Віталіті головні фаворити на трофей. Розмістились на 31 та 30 місці, маючи середній вік 26,7 та 26,6 відповідно. От це вже, знаєте, це вже так ти бачиш середина між досвідом, да, вже якимось молодість, досвід, уже такий, да? Ну і Фоллену ж теж вже за 30. Наймолодшим гравцем, що зіграє у Будапешті, стане 17-річний Кіоске. А найстарішим 35-річний Керріган. Зінченко на стрімі Леніна і Віпо обіцяв поголитися на лисо. Там, здається, дослівно він сказав, що типу зроблю зачіску, як у Гріма. Якщо Passion UA переможуть на мейджорі.
Олександр, ти такий, звісно, тип. Всі ж розуміють, що, бляха, ніхто там не переможе на тому мейджорі. Ні, друже, я тебе розумію. Ти молодець, ти красунчик, я тебе дуже поважаю. Ти подарував нашій сцені. Як би там не було, я там парафінив команду Passion, гравців за те, що вони розвалились, розвалили український склад. Але те, що у нас є ця організація і в ній грає українець, це все одно для всіх нас чудова, чудова нагода повболівати, да? Повболівати за вашу команду, попідтримувати. Тому, да, хай Passion UA переможуть на мейджорі, і ми побачимо тебе лисим. Це буде дуже смішно. Дякую GoGoCase за те, що вони є партнером цього випуску. Ви можете долучитись до сайту і відкрити собі декілька кейсів. Це абсолютно безкоштовно. Промокод UHOSTART дасть вам $1 на рахунок, з якого ви зможете відкрити декілька недорогих кейсів. Також Ухо Ап дає вам бонус до вашого депозиту 35%. Тобто депаєте 10, отримуєте 13,5. І слідкуйте за новинами, слідкуйте на сайті GoGoCase. Там дуже багато буде активності під цей мейджор, який ось уже незабаром починається. Дякую GoGoCase і дякую вам. Грайте та вигравайте, але грайте відповідально. Це важливо. Нітро пропустить StarLadder Budapest Major. Чому? Гравець команди NRG обрав сім'ю, тому що через народження дитини вирішив пропустити участь у мейджорі. Його замінить тренер команди Дабс. Ну, це вафлі. <clears throat> Дабс, звичайно, ну це північноамериканський Counter-Strike, не знаю, завжди його не розглядав як сильно конкурентним. Власне, тому в мене і трішки таке скептичне ставлення до команди Passion UA, але вибрав народження дитини. Ну, я вам так скажу, я не знаю, про що він там думає. Можливо, це ж перша дитина, а може, до речі, і не перша. Тут просто, розумієте, важливий контекст. Для багатьох людей, і це нормально, тут вибір очевидний. Народження дитини і мейджор. Тут питання в тому, що ти точно не можеш спрогнозувати, коли дитина народиться. Оскільки у нас мейджор проходить в Європі, дружина, очевидно, десь народжує в Америці, це доволі складно. Але тут знову ж таки питання, чи він хоче бути присутній сам при пологах, чи він хоче просто їх забрати з пологового будинку. Тобто тут уже, ну, це таке. Але бачите, ну, людина доросла, розставила пріоритети, все. Ну, типу, мейджор, ну, мейджор, так от. І я ж думаю, що він наліпки все одно свої отримає. Valve йдуть проти пропозицій турнірних операторів. О, до речі, я це згадував, да, Єгора. За словами одного з працівників, це не просто, це легенда, панда. Панда – це легенда. Легенда Старладера, і це головний суддя багаторічний. Турнірні оператори неодноразово просили прибрати Best of 1 матчі. Ну, тому що, типа, через це не доїжджають деякі фаворити до наступних стадій. Так це ж їхня проблема. Навпаки, мені здається, що оцей Best of 1 формат, він дає інтригу.
Він створює казку для андердогів. І це круто. Проблемою виступає той факт, що такі зміни потребують по одному додатковому ігровому дню в кожній швейцарці, що складно зробити з урахуванням того, що дати проведення мейджорів оголошуються сильно завчасно. Тобто ви розумієте, що збільшується ну не хроно, а період часу, який проходить мейджор. Також Єгор повідомив, що StarLadder пропонували Valve такі зміни ще в 2019 році на мейджорі, який вони проводили в Берліні. І тоді, знову ж таки, Volvo це все відхилило. Друзі, ще раз, всередині випуску нагадую вам, що наступний випуск вийде в п'ятницю. Будь ласка, не пропустіть цей момент. Кого не буде, буду сраку бить. Знімай штани, їбати буду, як казав класик. О, до речі, у мене ж є поціновувачі Подерв'янського. Напишіть вашу улюблену цитату. Мені подобається оця. Буратіно, це твої друзі чи що? Піди підбери те, що Мальвіна наблювала. Значить, швиденько по новинам, які не пов'язані з мейджором. Сестра Віктора Самдаянга бере участь на майстер-шефі. На шоу Галина Оруджева вже встигла увійти у десятку найкращих шефів. У Галини 5000 годин в КС. Нормально. Знаєте, як ці буржики пишуть, коли, типу, хтось, типу, треба, щоб, типу, давай, іди, типу, вали, типу, навалюй, типу, там, іди, типу, грай, типу, кажуть, let them cook. Типу, дайте їм смажити. Оце Галина, походу, там нормально просмажку влаштувала. 5000 годин. Ніхіра собі. Перепрошую, але це повага, це дуже потужно. Мала шостий рівень на Фейсіті та Супріма в матчмейкінгу. Ну, це ще в CSGO. Круто, слухайте, круто. Також цікава новина. 999 999 вбивств набив Бондік на своєму АК-47 Redline, з яким він грає з 2014 року. Зараз гравець думає, що робити з цим АК-47. У випадку, якщо він зробить хоч один кіл з нього, лічильник обнулиться. Чого Владислав не хоче. Ну, можу його зрозуміти, але, ну, не знаю. Типу, що навіть порадити. Але прикольно, була мета, знаєте, така ціль, він її досягнув. Побачимо, що буде далі. Я думаю, що Влад нам повідомить. Twitch нарешті додав українську мову. Слава Ісу! Боже ж ти мій! Скільки знадобилось років? Ну, я так розумію, приблизно 4, да, повномасштабно, якщо рахувати, що раніше українська мова взагалі в сегменті була мертвою, да, то зараз, звичайно, вона квітне і розвивається. Як і український YouTube. Так от, Twitch додав українську мову в свій мобільний застосунок та ПК-версію. 9 років пройшло зі створення петиції, і це нарешті сталося. Да? До речі, я пам'ятаю, що, мені здається, я ще десь і розповсюджував цю петицію, щоб нарешті додали українську мову.
Falcons другий рік поспіль отримують нагороду кіберспортивної організації року. Це оцей мем, знаєте, де Обама сам себе нагороджує. Ну це ж якийсь. Ну, власне, далі розкриваємо тему. За великим співпадінням, eSports World Cup є партнером eSports Awards. Vitality KS отримали нагороду за... А як це пов'язано? А, ЄСВЦ, ЄВС, ну да. Саудівська Аравія, зрозуміло, да, церемонія, власники, Falcons, ну, типу, воно все. Ну, так просто сталося. Так сталося. Vitality KS отримали нагороду за кіберспортивну команду року, а ZywOo гравця року на ПК. А чому не Ніко? Ви ж там просто в Ер-Ріяді отак от сітілайти просто його писаком обліплені. ESL анонсували відкриті кваліфікації на турніри 2026 року та оновили правила щодо ігрової чесності. В цілях забезпечення ігрової чесності для участі в кваліфікаціях буде обов'язкова наявність верифікації на Faceit, а також кожен гравець буде зобов'язаний мати дві камери. Одна показує гравця і монітор, інша його робочий стіл. Нарешті нормальні рішення для того, щоб висвітлювати онлайн гравців і, як то кажуть, зменшити нечесних пацанів, які там можуть щось там мутити. Про Дракулан. Поїхала команда Laser Cats на Дракулан. Дуже добре підготувались, плідний місяць був. Реально очікування були точно кращі, ніж з попереднього Дракулану, там, де ми не вийшли з групи. Це навіть не група, це така передкваліфікація основного турніру. Я навіть не знаю, що сказати, тому що я дуже засмучений. Мені в моменті, коли я дивився ігри, було фізично погано. Мене скрутило, мене піднявся тиск. Я навіть коли хотів поговорити з тренером, він теж каже: Льоха, давай завтра, бо просто фізично погано. Розумієте, дуже багато сили, часу вкладається в цю команду, в цих гравців, і вони навіть демонстрували прогрес. От за цей місяць, да, там, як ми прийняли рішення їхати, як ми сфокусувалися саме на підготовці, на мапулі і так далі. Дійсно розширили мапул, допилили мапи і, ну, об'єктивно все було гарно. Але, бляха, такі ситуації програвались. Ну, просто повіддавали кучу своїх раундів, більше на менше, повіддавали еко, повіддавали форси. Там просто, ну, просто пі***ць, я не знаю. Команда поки що знаходиться ще в Румунії, потім повернуться, будемо дивитись, що робити далі. Нібито все говорить про те, що ми будемо продовжувати працювати, будемо розвиватись, шукати. Але, ну, це просто, я не знаю, це просто бляха сором. Скоро вже буде 3 роки, як я тут.
І ми просто тупо не маємо результатів. Таке враження, що... Я не хочу, знаєте, я не люблю це казати, там щось якийсь прокльон наврочив, але об'єктивно, от якщо подивитись на те, скільки люди, дотичні до команди, витрачають на це час, на прогрес, на пояснення, на розбори, на аналітику, на покращення комунікації, і просто це тупо нічого не дає ніякого результату. Там ще деякі додіки лівають з команди, проблема постійно була з стабільним складом. Зараз хороший склад, стабільний, всі пацики з заходу країни спілкуються українською, є певний mindset і vibe, тренер також україномовний. Тобто, розумієте, все є для цього. Але, бляха, ну ти просто дивишся і ігру, дивишся на те, як дограється момент, і ти просто хапаєшся за волосся, і просто тобі хочеться вирвати і виколоти собі очі. Це просто я не знаю. На такій ноті закінчую. Попрошу вас сьогодні долучитись до збору. Мені написали хлопці з спільноти Ювентус Харків. Це офіційна сторінка харківської фан-організації Ювентуса. Я взагалі не фанат Ювентуса. Я завжди був фанат цього Парми, тому що там був певний період, був склад, від якого я просто стирчав. Звичайно, я був фанатом Мілана, тому що там грав Шева. Ювентус мені ніколи не подобався. Мені не подобався Дель П'єро, хоча він, безумовно, видатний гравець. Але ж це мої особисті вподобання, це ж таке, знаєте. Хлопці роблять корисну справу, звернулись до мене і попросили поширити банку. Ми збираємо на кросовер пікап для перевезення БК, зброї особового складу та військового майна для підрозділу на Херсонський напрямок. На даний момент маємо близько $500. І я залишу банку і попрошу вас долучитись, скільки хто може. Будь ласка, копійка до копійки, як це, гривня до гривні, копійка до копійки. Ну і все. Наостанок, друзі, ваша улюблена рубрика «Віршик». Звичайно, куди ж без віршика. Борис Федченко сьогодні у нас буде, і я сподіваюся, що цей вірш заслуговує на вподобайку. Він заслуговує, я вам точно це кажу. Блядський холод, блядські хмари, блядські йобані почвари, блядський холод, блядське місто, блядські йобані рашисти. Блядський холод, блядська сірість, блядська йобана сатира. Глянь довкола, є ще сили? Встань, зігрійся, будь красивим. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар. Тут є про що поговорити. Я думаю, що і вірш вам сподобався, і предікшени мали зайти. Дуже вам дякую за те, що ви зі мною. Це був Вуса Влог. Залишайтесь з нами, не перемикайтесь. Ми зустрінемося у п'ятницю наступну, 28 листопада. На все добре, бережіть себе.